Шановні колеги, доброго ранку.
Пока Дмитрий Юрьевич не присів, хай наче.
Перед, перед, предноворічного, ну, Кабінет міністрів
Ну, це паспорт.
прийняв, прийняв відповідні рішення, у зв'язку з якими ми маємо теж їх розглянути і саме цього року прийняти відповідне рішення. У нас сьогодні на розгляді одне питання, це внесення змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Тому давайте, щоб не без е, зайвих, да, сентиментів приступимо до роботи. Е, для подальшої роботи нам потрібно обрати головуючого і секретаря комісії. Окремо будемо ці, окремо кожну позицію розглядати чи блоком? Блоком. По головуючому які пропозиції? Загребельний. По секретарю? Багаліла. Ще й будуть інші пропозиції? Немає. Тоді пропоную головуючим обрати Дмитра Юрійовича Загребельного і Яну Владиславівну Пагалілу секретарем. Хто за? Проти, утримались, прошу. Це, мабуть, туди
Доброго дня, шановні депутати. Запрошено розпочинаю спільне засідання постійної комісії. Порядок денний усіх на руках. Чи будуть зауваження, пропозиції до порядку денного? Депутатів запрошених ні. Тоді пропоную проголосувати за порядок денний в цілому без змін. Хто за, проти, утримався одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Лариса Миколаївна, будь ласка, про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого грудня двадцять третього року шістнадцять сорок шість про бюджет Лозівської міської тергромади на двадцять четвертий рік. Я вибачаю, зараз проведемо ідентифікацію.
Ви на зірку?
Так.
Артеменко. Бакулін.
Присутній в залі.
Безугла Вікторія. Безуглий. Бахвалова. Довгань. Долгополов. Жила. Загребельний. Заскалкіна. Зеленський Володимир. Зеленський Олег.
В залі.
Зикова Тетяна. Зубов. Калюжний.
В залі.
Кіпкала. Кожевник. Онлайн. Король.
Присутній в залі.
Криворучко.
В залі.
Я знаю. Кутя. Левченко. Онлайн.
Присутня онлайн.
Литвинов.
Присутній в залі.
Літченко.
Натяга. Опора. Рищенко нема. Погорілов в залі, Поляков нема. Рясна. Присутня в залі. Свиридова. Скрипник. Солоницький.
Присутній в залі.
Тертишна.
Присутня онлайн.
Ткачук. В залі. Кривко. Присутня в залі.
Кворум є, можемо розпочинати. Будь ласка, Лариса Миколаївна.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд запропоновано проект змін. Основні зміни, ну трошки хронології, на протязі року нам виділялась перелік субвенцій, в тому числі по сфері освіти. Так, <clears throat> відповідно було передбачено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, створення та модернізацію по харчоблокам. Попередній показник був більше шістдесяти чотирьох мільйонів. На даний час на сайті «Урядовий портал» було оприлюднено від двадцять шостого грудня розпорядження, де коригування було зменшено на десять і вісім десятих мільйона, зазначений показник. А вчора вже наприкінці дня на зазначене розпорядження було внесення ще раз зміни до цього розпорядження, і показник залишається по десять мільйонів вісімсот сорок вісімсот гривень, зменшення по, по цьому виду субвенцій. Також включена в ці два розпорядження ще субвенція з державного бюджету на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. Тут у нас два заклади – це Краснопавлівський ліцей і десятий ліцей. Тому в розпорядженні від двадцять шостого грудня показник складав мінус сто сорок чотири мільйона сто двадцять одна тисяча сімсот гривень, уже в змінах одинадцять мільйонів сімсот шістнадцять чотириста гривень. Таким чином, зміни до бюджету громади на зменшення призначень загальна сума складає двадцять два мільйона п'ятсот п'ятдесят сім тисяч двісті гривень. Буде збалансована як державний бюджет, так і бюджет громади. Внесені зміни і подана на Державну казначейську службу. Ще хотіла звернути увагу, що по цим двом видам субвенцій при закритті бюджетного року по безпечним умовам було проведено повернення більше ста дев'яноста двох мільйонів, сто дев'яносто два і п'ять десятих мільйона на повернення в держбюджет. По субвенції по харчоблокам тридцять дев'ять мільйонів. Ці кошти також були повернені в державний бюджет. За інформацією управління освіти, молоді і спорту, по цим видам субвенцій тендер проведений на два роки, і ми очікуємо в наступному році додатково також буде виділена на завершення робіт Ці два види субвенцій. Ну, це коротко, якщо які, які питання.
Будуть питання?
Тобто у нас по цим <clears throat> питання у мене по, і по харчоблоках, і по укриттях проведені тендери з розрахунку на два роки, але кошти, ну, бюджетний рік, бюджетний період закінчиться, ми повертаємо і розраховуємо на те, що наступного року на ці, ці заходи будуть профінансовані на ці тендери, да?
Так, так. Да, я думаю.
Ну, е, просто на початку року постанова зву- е, звучала до кінця цього року, тому ми вимушені повернути е, кошти.
Угу.
Е, Тендерні процедури ми дійсно провели на два роки, тому що в експертних звітах термін виконання робіт е, від дев'яти до дванадцяти місяців. А тендерні процедури пройшли то влітку, то в вересні, то і так далі. Е, І два тижні тому була нарада під головуванням Ірини Верещук, і вона зазначила, що е, в першу чергу в січні повернуться кошти постановою е, на об'єкти, які виконані понад на сорок відсотків. У нас таких об'єктів нема. А вже е, лютий, березень повернуться кошти, які виконані м, і або не розпочалися ще роботи.
Угу.
Але це прискорить, тому що вже тендери проведені, ми зразу почнемо працювати, не так, як під кінець року.
Угу.
Більш питань не буде інформації. Переходимо до голосування.
Артеменко.
За.
Бакулін.
За.
Бахвалова. Довгань.
За.
Загребельний.
За.
Зеленський Володимир.
За.
Зеленський Олег.
За.
Зикова. Калюжний.
За.
Ківкало. Кожевник.
За.
Криворучка.
За.
Кутя.
За.
Левченко.
За.
Не бачу. Литвинов.
За.
Натягов.
За.
Обора Андрій.
За.
Погоріла за. Рясна. За. Солоницький.
За.
Тертишна. Ткачук. Хрипко.
За.
Долгополов.
За.
Всі за.
Одноголосно проект рішення підтримано. Питання, депутатські запити різне. Будуть, колеги? Ні? Дякую, спільне засідання постійної комісії закрито.